Всім привіт, з вами я Fruktyk, і ми сьогодні будемо оглядати нове оновлення в Melon Playground, це 28.5, якщо я не помиляюсь, версія. І тут ну, прикольні штуки додали, тут патрони тепер є, змішуватель патронів і різні якісь механізми, і побачите перше відео. Перше, що хочу попробувати, це патрони. Давайте візьмемо пушку з воркшопа і пушку з Melon Playground. То зараз попробуємо зарядити патрони і в ту, і в ту. Тепер попробуємо зарядити патрони в пушку з воркшопа, і, як бачимо, це не працює, тобто ми можемо стріляти досхочу. Давайте тепер перевіримо, як вони змішуються, патрони. В цього пристрою дуже гарна анімація, коли з нього вилітають патрони. І тепер ми розглянемо всякі оці. Це повзунок, конвеєр, реле, вольтметр, акумулятор. Я не розумію, що з ними можна робити, тому напишіть, як ви думаєте, що з ними можна робити. До речі, дам вам нову ідею, щоб зробити. Це можна якийсь танк з конвеєра зробити, або якийсь завод, там всякі предмети можуть возитись в тому конвеєрі, або навіть бігову доріжку. Стоп, а як, значить, цим користуватись? А, зрозуміло. Якщо чесно, я взагалі подумала, що це для конвеєра цього. Але, ну, зрозуміло, що він ж може перелізти з легкістю. Тут я вирішила трохи погратися з конвеєрами.
Якщо чесно, я думала, просто вони роз'їдуться так по бокам, то й сюди, то й туди. Далі тут додали цю штуку, якою можна оживити мелона. Це я перше думала, як нею користуватися, але потім дізналась. Кладемо одну, кладемо десь другу штучку, включаємо. І все, він оживився. І, ну, прикольно придумали, щоб це додати, але нащо, якщо є укол або зілька, щоб вилікувати. Типу, трохи нелогічно, але для РП може згодитись. Ну і ось всі речі, які додали в це оновлення. Чесно кажучи, мені сподобалось оновлення. Пока.
Hello, do you receive my echo? My life is a party, my home is the club. I party like a rock star, dance until I drop. My life is a party, my home is the club. My stage is the dance floor, party never stops.